Часто в повсякденному житті ми напружені, стикаємося зі стресом та забуваємо про себе, про свою красу та свої внутрішні почуття. Кожна травмуюча подія, обставина пригнічується в нас та закриває нашу свадхістану, другу чакру в системі чакр. Ця медитація направлена на відкриття своєї краси, сексуальності та жіночності. Сядь в зручне положення так, щоб низ тазового дна дотикався до поверхні. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих через ніс та видих через рот. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Спрямуй свою увагу на низ тазового дна та уяви, як прямо знизу підіймається промінь світла. Цей промінь такого кольору, який тобі подобається. Він теплий та потужний, йде з самого низу та проходить через всі твої чакри, по лінії позвоночнику, через живіт, серце, горло, третє око та виходить через маківку і підіймається в космос, проходить через дах оселі, небо та хмари і розчиняється в нескінченному просторі. Зроби ще три глибоких вдиха через ніс та видиха через рот. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Уяви свої найгарніші частини тіла. Що ти любиш в собі? Колір очей, жіночні ключиці, довге волосся, шия, як у лебедя. Що ти любиш в собі по-справжньому та безумовно? Відчуй цю любов, а потім направ її на все своє тіло, починаючи від голови, шиї, до грудей, плечей, рук. Особливу увагу сконцентруй на животі. Відчуй любов та всю силу. Далі ноги, самі кінчики пальців на ногах. Ти прекрасна вся у своєму прояві, така, якою тебе створив Бог, Всесвіт. Стільки сил та любові було вкладено в створення тебе, щоб ти була саме такою, яка є зараз. Відчуй цю любов та залишся з нею наодинці.
Повтори за мною. Я гарна, я бажана, мене любить цей Всесвіт, а я наповнюю себе його любов'ю. Зроби глибокий вдих та видихни всю біль, видихни всі образи на себе і відчуй силу свого Творця. Відкрий очі тоді, коли будеш готова.